О, скільки тонок такий листя, що просто хотілося вам його показати. Сьогодні надзвичайно в цьому році красива осінь. Особливо вона красива біля порогів Дніпра. Он хтось, може, з вас побачить, угледіть. Оце от острів Кодачок визирає, оце дерева його визирають. А далі вже там той берег. Але саме оці дерева такі красиві. Оце острів Кодачок. Треба буде зробити якийсь матеріал ще. Сонечко трохи пробивається сьогодні. Ну, загалом на Дніпропетровщині у нас сьогодні волого і тепло. Це я вже як, знаєте, як наші пророки погод кажуть. Вони, правда, звичай, коли кажуть, то навіть і не визирають у вікно і часто помиляються. Мене інколи те так смішить, коли у нас сонечко, а вони кажуть, що тут дощ. Чи навпаки. Ну, просто не визирають. Ну, звісно, вони знаходяться, мабуть, десь в іншому місці, не на Дніпропетровщині, і тому пророкувати доволі важко, коли не визираєш у вікно. Ну, це я вже трохи так шуткую, може хтось на мене образиться. Звісно, сьогодні, взагалі, цей рік погода, вона не вкладається в розпис наших синоптиків і їх прогнозів. Щось не так відбувається весь час. І, до речі, дуже багато відбувається того, що нашій зраді не корисно. От, бачите, сонечко вийшло знову. От як починаєш розмовляти про щось дуже важливе, і сонечко виходить, ще якийсь знак, бачите? Ох, який красивий. Якийсь знак. Хто ще побачить, скажете. Він ще такий проявляється, щось може змінитися. А яке, а яке сонце на Дніпро падає? А який тут гайок, подивіться. Це просто, просто, це недалеко ми знаходимося від впадіння річки Шиянки в Дніпро. З того боку там далі Кодак, Богор-, Кодацька фортеця, оця вали. От хто бачить, може здалеку, отакі вали, вони далі йдуть. І туди далі вже там, за поворотом, там фортеця. Хоча я вважаю, що територія фортеці, мені здається, а може міста Кодак, і про яке чогось дуже мало кажуть наші історики, бо цікаво ж, коли починається Катеринослав з Катерини, а не з міста Кодака, не з міста Кодака, не з міста Пересічення, не з міста е, того ж Богородицька фортеця, де була, е, як кажуть, е, не Кодак, а З міста Старої Самарі, да? Не з міста Старої Самарі, а от саме от з Катеринослава, Катерина, бо сюди заїхала один раз. Але цікавий інший факт. Знаєте, я колись була в музеї Лоскам'янці, в музей там зараз його закрили, не можна не подивитися нічого, бо тільки існує музей у нас філатовській історії, а більшої історії у нас немає. І все позакривали, так ховають десь, мабуть, проховають і заберуть у людей. Хоча люди прибра... самі зібрали цей музей Лоцкам'янки, музей Османів Дніпрових порогів. І ніякого відношення до нашої влади він не має взагалі. О, знову, дивіться, о, як завирувала. Ну, чують козаки, душі козаків, що я кажу правду. І от, власне, знаєте, там в тому музеї я знайшла рушник, на якому написано Катерині і її гетьману. І зображено е, на цьому рушнику дві корони, листя там е, переплетене дубове, яке свойственне це зображення для Катерини, другої у неї весь час десь на її будинках чи на її е, на речах з нею пов'язано, це переплетіння дубового листя було. І от, власне, дубове листя отаке зображено, і написано Катерині і її гетьману. І знаєте, я думаю, ну так, я запитала, чи це рушник, казала мені жінка, що у них так вишивали в їхньому роду. Але цікаво, що от Катерина і її гетьман, ми знаємо, що в свій час Потьомкіна познач... назначили гетьманом козаки. Ну, не без, не без того, що їх придавили до цього, але назначили. І, власне, ми не знаємо нічого майже про подорож Катерини детально, для чого вона приїздила сюди і що було за домовленість, можливо, була з козаками, на яку натякає е, саме Гоголь в своїй, е, своїх творах, що от коли Вакула поїхав, то козаки щось, е, якась була, на щось натякали Катерині, на якусь домовленість, на якийсь лист. І, власне, мені здається, що в свій час Катерина різко повернула у бік України української в якийсь час. Хоч, хоч, о, дивіться, підтвердження, <laughs> котик. Кс-кс-кс. Ей, привіт, ти не Катерина, ні? Минуло. <laughs> Чи, чи ти, може, Потьомкін у нас? Ой, який ти гарний. Це у нас тут відслуховують. Так от, Катерина Друга, скоріше за все, попри те, що їй кажуть, що вона знищила Січ, ну там не зрозуміло, чи з її це рішення було, Чи так її підвели до того рішення, але, по суті, козацтво їй потрібно було в той час. Тим більше визнали гетьманом Потьомкіна, тим більше вони збиралися будувати саме на теренах Катеринославу, так би мовити, да, Січеславщини нашої. Тут нову столицю. Для чого Катерині була потрібна нова столиця? Помисліть. Можливо, вона хотіла свободи від тої верхівки, яка її розчавлювала і керувала нею отам в Санкт-Петербурзі, оці масонські і різні прояви, які й тоді існували. І, власне, от така військова спільнота, як козацтво, їй дуже було потрібно. Тому ми бачимо, що як тільки вона приїхала і проїхала територію України, потім події відбулися, які, по суті говоря, мали би зруйнувати її плани, а не навпаки. Руйнація Запорізької Січі, вона, яка захищала ці терени. Так, можна ввести війська московські, але це не ті війська, які контролювали території тут і могли би допомагати контролювати певні ситуації у всій країні. Тому, от, власне, це моя така думка, що в свій час я її не оправдовую Катерину, ні, ні в якому разі. Але я кажу, що не все там зрозуміло з тим, що відбулося. І, скоріше за все, хитра Катерина хотіла використати козаків як свій потенціал і військовий потенціал для захисту своїх претензій на владу. Потім прибирають її, прибирають Потьомкіна, прибирає, прибирають козацтво перед тим. І дуже швидко все відбувається, по суті. І починаються чисельні війни на претензії той ж Османської імперії на території, на Крим. І знову починають бути потрібні козаки. По суті кажучи, ми роззброїли в той час території наших захисних південних границь цієї великої імперії, в яку ходила і домінував який. І силою своєю, і духою, і талантами своїми, і мужністю воїнів України, і козацтво українське. От зараз, знаєте, я думаю, що Катерина, вона повінчалася тут на цих теренах, на порогах з Потьомкіним і, можливо, навіть хотіла народити від нього дитину, даби скріпити цей, ці відносини певними продовженням роду. Тоді би була зовсім інша ситуація, можливо.
Але це мої, так би мовити, домисли. Ви поміркуйте, можливо, є історики, які більше розповід... розкажуть. Але територія Старих Кодаків, міста Старі Кодаки, бо її називають селищем, а це насправді місто Старі Кодаки, воно має, воно більш древнє, ніж Катеринослав. Так само більш древнє, ніж Катеринослав, і Пересічень взагалі, на землях, яких я зараз стою, або Стара Угринь вже, яка входить в Пересічень. Взагалі ці місцини, вони пов'язані з мужністю народу нашого. І я би хотіла, щоб ви відчули цю мужність, вона тут, вона нікуди не ділася, вона в ваших серцях. Боріться за Україну українську, за Україну козацьку. Відчуйте в своїй душі, в своїх душах українське, козацьке коріння. Ким би ви не були. Нам треба створити єдну, вільну, незалежну військову спільноту, але демокра... Ну, знаєте, я не люблю слово демократія, я люблю слово вільну, вільну, саме вільну спільноту з вільних людей, які цінуватимуть передусім українську культуру і слов'янську культуру. І древні споконвічні закони правди, неписані закони передусім. Дякую вам. Це буде Україна, українська, всеукраїна, слов'янська. Всім людям нормальним світу, і в тій же Росії, уклін. Борітеся проти своєї влади і єднайтеся з гарними людьми в Україні.